отрежуть? Я кажу, та ніхто тобі не буде відрізати. Йому розказували, що якщо ви попадете в полон, то вам відріжуть.
Ну, щось відріжуть.
Відріжуть, так. Да. І він, типу, кожних п'ять хвилин мені нагадував, а коли ви відріжете? Ми кажемо, ми тобі нічого не будемо відрізати. А він каже, мені казали, що відрізають. Коли, типу, попадаєш в полон, то зразу першою, першою чергою відрізають. Я кажу, коли ти здався, тобі відрізали? Каже, ні, мені дали, мені дали тільки сигарети і води. Я кажу, а був якийсь намек, що тобі його мають відрізати? Та ні, просто я думав, коли я попаду к вам, ви мені тут отрежете. Я кажу, тут тобі точно ніхто не відріже. І типу кожних там п'ятнадцять хвилин ми про щось з ним говорили, і він, а коли ви отрежете? І його передали, і він каже, от ви нормальные мужики, а если я сейчас перееду в какую-то другую точку, то мне, возможно, там отрежут. Я кажу, та ніхто тобі не буде відрізати.